На сонці майже плюс тридцять. Чудова температура для овочів. Ця теплиця розташована в центрі Берліна. Тут вирощують огірки та зелень для жителів столиці. Її засновники ніколи не вчилися фермерству.
Добре, зараз запакуємо ці овочі до решти і можемо вже доставляти.
Gut. Dann packen wir die jetzt noch zu den anderen und äh, können dann gleich liefern.
Вони бізнесмени, захоплені ідеєю продавати свої овочі там, де їх вирощують.
Sieht gut aus. Hm.
Der Produktionsstandort mitten in der Stadt ermöglicht eine Produktion direkt am Konsumenten, kurze, kurze Transportwege, keine Kühlketten, eine sehr ressourceneffiziente Produktion.
Так, виробництво в центрі міста дозволяє постачати товар безпосередньо споживачам, швидка доставка, не потрібно заморожувати продукти, дуже ефективне використання ресурсів.
Nehmen wir sowas noch.
Кухар із сусіднього
Hast du mal probiert?
Das Sellerie.
ресторану часто навідується в теплицю.
Allein nur vom Abknicken riecht das schon.
Дуже добре.
Das ist gut.
Сьогодні йому потрібні передусім свіжа зелень та огірки. Щоб бізнес себе виправдовував, виробництво має бути достатньо великим. На площині майже у дві тисячі квадратних метрів вирощують близько тридцяти п'яти тонн овочів на рік. А з осені тут також є свіжа риба. Щороку Ніколас Лешке планує продавати сорок тисяч окунів. Водою, в якій розводять рибу, поливатимуть овочі.
Die Ausscheidungen der Fische werden in einem Biofilter umgewandelt in Nitrat, das ist klassischer Pflanzendünger.
У біофільтрі відходи з риби перетворюються на нітрат. Це класичне добриво для рослин.
Und dieses nitratreiche Wasser wird dann in die Gewächshäuser geleitet und wird dort von den Pflanzen verwertet.
Потім ця збагачена нітратами вода використовується для поливу в теплиці.
Also das heißt, das Abwasser der Fische ist sozusagen das Zuwasser der Pflanzen.
Тобто стічні води від риби використовуються для поливу рослин. Це дійсно чудово, що ми можемо самі виробляти такі біологічні добрива для рослин.
Und das Schöne dabei ist, dass wir uns biologisch Dünger in der ganzen Nummer für die Pflanzen herstellen.
Сільського господарства у місті більше не можна уникнути, вважає Фолькмар Койтер з інституту Фраунгофера в Обергаусені. Серед тем його досліджень світло. Світлодіодне освітлення в приміщенні замінює сонячне і споживає набагато менше енергії, ніж стандартні лампи. Відмінності в кольорах та довжині хвиль по-різному впливають на те, як росте базилік. Койтер переконаний, що вирощування овочів у місті має майбутнє. В Сполучених Штатах та Азії підприємці зробили у цьому напрямку великий крок вперед.
Hart die Blätter hier von dieser ähm, L E D-Belichtung sind ähm, im Vergleich zu den anderen.
Інститут, в якому працює Койтер, розвиває світлодіодні системи освітлення для німецької дочірньої компанії японського підприємства.
Ähm, Es werden diese Systeme entwickelt.
Тут удосконалюються ці системи.
Und diese Systeme wirklich ähm, nicht von, von Gartenbauunternehmen oder von ähm, Start-up-Unternehmen, wie teilweise in Deutschland oder Europa, sondern von großen Technologien.
Вони розвинулись завдяки великим інноваційним компаніям, а не із садівничих підприємств або стартапів, як це частково відбувається в Німеччині чи Європі. Наприклад, завдяки таким фірмам, як Toshiba або Panasonic зі сфери L E D освітлення, а звідти вони вже поширюються далі, адже в таких компаній є технології, щоб виробляти відповідно пристрої.
Ja, also eine Firma wie Toshiba oder Panasonic, die kommen aus dem L E D-Beleuchtungsbereich. Ja? Und von daher gehen die natürlich darauf, weil sie die Technologie haben und bauen es dann entsprechend an.
Засновники теплиці теж не обмежились дрібним бізнесом.
Okay, aber du bist irgendwo hier auf dem Gelände, ne?
Вони продають свою концепцію міської ферми іншим. За це вони навіть отримали нагороди. Так, чоловіки заснували ферму на даху з вирощування овочів та розведення риби для швейцарського підприємця. У майбутньому вони хочуть управляти власними фермами і саме з цього отримувати прибуток.
Aber jetzt hier Schweiz oder, oder Berlin?
Unser Fokus momentan ist wirklich die Planung und der Bau für Kunden solcher Farmen.
Зараз ми зосереджені на плануванні та конструкції ферм для клієнтів.
Also das, wir bauen die Schlüssel fertig als Generalunternehmer.
Ми будуємо їх під ключ як генеральний підрядник, а на майбутнє я маю ідею заснувати мережу супермаркетів у місті, але це можливо лише з власними фермами.
Und zukünftig ist das, sagen wir mal, eine Idee, die ähm, mir sehr am Herzen liegt. Ich würde gerne eine Supermarktkette in der Stadt aufbauen und das geht eben nur mit, äh, mit eigenen Farmen.
Огірки вже приготовані в ресторані по сусідству. Шеф-кухар вражений їхньою якістю. Деяким інвесторам до смаку концепція засновників ферми.
Schmorgurken, Junge. Et voilà.
За останні два роки чоловіки вклали в розбудову бізнесу півтора мільйона євро. Нині ж вони мають довести, що ідея працює.